Всім привіт! Пояснення, багато хейту після того, як я записала відео. Пояснення для людей, які справді не розуміють і досить чемні такі одиниці, щоб їх не блокував сам YouTube. Мені навіть YouTube не показує те, що ви пишете. Ось. А до чого тут музика? При чому тут музика? М? Що, музика зупинить війну? Так от я вам хочу пояснити, як а, пропагандист професійний, хай на регіональному рівні. Більше того, я з прикладами, щоб ви розуміли, що це, як перевіряти, що це не просто моя якась думка. Пропаганді кожен раз в історії приділяється величезна увага. Ми бачимо приклад Росії. Там і пісні, і відомі люди підтримали війну в Україні. Подивіться, двадцять років тому українці були веселими хохлами. Пропаганда теж працювала, такими дурнуватими в їх фільмах. Цього теж дуже багато на Ютубі, в радянських фільмах. Але такі брати свої. А зараз російські жінки своїм чоловікам кажуть: понасилуй їх баб більше. Вони хочуть нас вбити. Публічні люди закликають до цього. Я слухала роками Кінчева. Він закликає, каже, що ми продалися за труси мереживні і продалися за печиво, і за це нас треба вбити. Ви думаєте, я його слухаю? Але конфлікт не в цьому. Я не закликала цю людину не слухати, що він хоче. Я не прийшла до нього в квартиру, яка, яку орендує держава, платники податків Ірландії, перевіряти, що він там дивиться. Він не запросив мене в гості. На жаль, я прокинулася, була вимушена слухати російських фашистів. І про це я йому сказала, що я не хочу це слухати. Мені слухай це так, щоб я не чула це. І він мені почав на це огризатися і хамити. Бо він, як багато громадян, я так розумію, які за кордоном України, які скористалися українським паспортом, він вважає, що в нього є право, а в мене прав нема. Але ж ця людина, вона порушує мої права. І в Європі твої права закінчуються саме там, де ти порушуєш права іншої людини.
Це ж не я не підійшла до його машини, в якій він там щось там в навушниках слухав, так щоб я не чула, не прислухалася. Я прокинулася зранку, в мене була важка ніч від цього. Що це таке? Поруч діти ірландські. Я також занепокоєна, як ірландці ставляться до цього, як ірландці обурюються, як підпалюють у Доніголі готелі з українцями. Є ж багато нормальних людей, але отакий от хейт іде і така от слава за всіма українцями через це. Так не може бути. Якщо він щось хоче провадити, то він повинен жити в своїй країні на свої гроші. І зараз я слухаю, що всі не повернуться, плачуть, бо Україна такі погані закони приймає. Ну, паспорти тільки Росія просто так видає. А інші країни спробуй отримай цей паспорт, щоб не повернутися. <laughs> І щоб отримувати, треба ще свій старий показати, який діє. А не просто без документів ти прийшов, дайте мені паспорт, і вам дали. Так що дивлюся на це і просто в шоці. Ну, про хейт це я мовчу. Це про заклики до того, що Німеччина фільми знімала. Подивіться, як вони пропаганду вели. Радянський Союз, ви що думаєте, всі дурні, а ви розумні, і музика ні на що не впливає. Але якщо ви не можете відмовитись, для мене це просто дикість. Не можете відмовитись, просто не показуйте в іншій країні. Якщо от військовий наш обурюється, каже, якщо йому так от, він прямо обурюється, хоч він спокійна людина, він каже, якщо так подобається російський, російський світ, хай йде у Росію. І йому там видадуть зброю, і він піде воювати. Просто з іншого боку. Бо Росія, кохана, вона теж не церемониться. І не всі там хочуть воювати. Хоч це вже інше питання. Ось що я хотіла сказати. Не треба порушувати мої права. І я не буду мовчки це слухати. Не буду. Там, де починаються мої права, закінчуються права інших людей. Це так цивілізований світ живе. Дякую за увагу.